шостого та сьомого липня на Єлизаветівському котловані пройшов перший чемпіонат України з плавання на відкритій воді. Як проходили змагання та хто отримав медалі першості, дивіться далі. шостого липня урочисте відкриття кубку. На заплив зібралося близько п'ятдесяти чоловік з усієї України, а також десять представників Росії. Курирувати змагання прибув Сергій Фесенко, олімпійський чемпіон тисяча дев'ятсот вісімдесятого року з плавання. Минулого року Федерація плавання України прийняла рішення розпочати проведення такого типу змагань.
З огляду на те, що наступного року вперше в програму Олімпійських ігор буде включена дистанція марафонського плавання на десять кілометрів, наша федерація, наша країна теж має не ставати, не бути осторонь цього процесу, і ми вирішили проводити, верніше розвивати цей вид спорту.
Вперше в історії українського спорту відбуваються такі змагання з плавання на відкритій воді, і проходять вони саме у Дніпродзержинську.
Багато чули, що проводяться тут, на цьому прекрасному озері, проводяться аматорські змагання серед любителів цього виду плавання, серед ветеранів. Тут є вже певний досвід і в організації, і в суддівській, і в суддівстві таких змагань. Тому саме ми вирішили вперше в історії України провести змагання на відкритій воді саме тут, у Дніпродзержинську.
Змагання проходили протягом двох днів. шостого липня любительський заплив на дистанцію три кілометри.
Для э, людей, которые уже закончили плавание в своем профессиональном спорте, но остались, осталось желание, осталась форма спортивная и желание, конечно, побеждать, вечное желание.
Першим подолав дистанцію в три кілометри Антон Гончаров з Кривого Рогу. Хлопець досяг фінішу за сорок хвилин і одразу поділився з нами своїми враженнями.
Очень рад, <laughs> все-таки первое соревнование официальное, очень доволен. Очень интересное соревнование, первый раз участвую вообще. Мне очень понравилось. Очень хорошо, <laughs> легко плывется, замечательное озеро, очень нравится.
сьомого липня погода плавцям не посміхалася, але це не стало на заваді проведенню запливу на п'ять кілометрів серед професіоналів. До нашого міста прибули усі видатні спортсмени України на рівні майстрів спорту.
У нас, к сожалению, не на том уровне развито это марафонское плавание, поэтому мы вынуждены были выставить от своего города представителя России. У него кандидат в мастера спорта по плаванию. Но мы в дальнейшем надеемся, что у нас тоже будут свои кандидаты в мастера спорта, и сборная Днепродзержинска будет полноценным Участникам олимпийских отборочных соревнований.
Дійсно, поки що у нашому місті немає цілковитих професіоналів з плавання, але є люди, які цим займаються і люблять свою справу. Лаври першості цього кубку з плавання дісталися харківському спортсмену Ігору Снітько. Серед жінок першою допливла до фінішу Катерина Федорова з Маріуполя. Хоча дніпродзержинців і немає у списку переможців, все одно цей кубок у нашому місті – це вже перемога.
Для нас, конечно, это победа, то, что Днепродзержинск участвует в таких соревнованиях, и что инициаторы этого соревнования «Акваклуб», «Акваклуб» Днепр проявил такую активность и устроил праздник днепродзержинцам. И то, что победители вчера были не днепродзержинцы, а криворожане, все равно мы победители, потому что наша земля, она всегда такая э, благодатная, э, доброжелательная, гостеприимная. Поэтому я надеюсь, что на следующий год мы повторим сегодняшнее соревнование.
Наступний крок у розвитку плавання на відкритій воді – чемпіонат у Генічеську, який відбуватиметься у серпні.